Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, вода, грай, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, і ми заграємо на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх.
Мешканці вулиці Рокосовського з самого ранку співають пісень. Біля кінотеатру «Перемоги» чернігівці відзначали свято рідної вулиці, названої на честь радянського маршала Костянтина Рокосовського. У Чернігові вулиць, названих іменами героїв Другої світової, чимало. Зокрема, вулиця Рокосовського є прилеглою до Доценка та Одинцова. Подібні свята тут влаштовують щороку до Дня Перемоги.
Рокосовський маршал, який керував Центральним фронтом, і під його керівництвом в вересні тисяча дев'ятсот сорок третього року наше місто було звільнено від німецьких фашистських загарбників. Цей захід ми проводимо, щоб згадати тих, хто героїчно захищав нашу батьківщину, наше рідне місто, і хто також героїчно відвоював, коли наша армія наступала і нищила фашистських загарбників.
На цій вулиці живе двадцять два ветерани Другої світової війни. Михайло Федорченко – один із тих, хто бачив маршала Рокосовського на власні очі.
Был направлен туда Рокоссовский. Ну, будучи уже в своем полку, меня посылали в штаб армии. Это шестьдесят первая армия была. Значит, в штаб армии. И когда я там, ну, несколько раз посылали. И однажды мне там говорят, что здесь находится Рокоссовский. Ну, я же его не, не, не видел до этого, но когда я вышел со штаба, они мне показывают. Он говорит, там вот группа офицеров, и среди них Рокоссовский. Ну, я, конечно, так издаля посмотрел. Очень стройный, подтянутый, серьезный.
Організатори запевняють, такі заходи потрібні, адже чимало мешканців Чернігова не знають, на честь кого названі їх вулиці.
Да, я слышала, но я немножко о нем забыла, мне много рассказывали о нем. Я спрашивала у родителей, так как мне было очень интересно, в честь кого названа эта улица.
Концертну програму підготували студенти Чернігівського національного технологічного університету. До речі, кінотеатр, біля якого влаштували свято, побудований до сорокаріччя з Дня Перемоги. Цього року у нього ювілей – тридцять років.